Досить високий рівень комфорту. От, тобто, такого от плану.
Ну, тобто, якщо видно, тобто могла бути одномісне або двохмісне ліжко, яке от у вас така була ніби ніша, як в купейному, напевно, от щось таке, і ви шторкою могли себе закрити. Оце було наше, наприклад, купе.
Так.
<laughs> Речі ви кладете там під низ, і окремо є душова, ну, але їх багато.
Ну, душових там 5 штук було, ніколи черги не було. Ну, все досить, ну, тобто, нас зацікавило це, вони там позиціонують себе як п'ятизірковий люксусовий хостел. От.
А, до речі, з включеним сніданком, тому $90, так?
Ну, 80 десь було, так.
То це зі сніданком, а сніданок він включав каву з такого того автоматів, що нас зараз рекламують, що таку капсулку вставляєш і каву робить, Нескафе їх рекламує.
Чи може менше чуть, таке.
І різні фрукти, і такі національна їжа, такі рис, всякі там.
Ну, коротше, нормальний сніданок. І ще дуже прикольно було.
<laughs> Нормально.
Не даш мені розказати, ми не можемо розподілитися, хто що розказує.
Ще було, ну, позитив хостела в тому, що, наприклад, там останній день у нас був виїзд з Сінгапуру в 22 годині. Ну, тобто, ми вже сумки там здали, але хостел дозволив нам, там, наприклад, прийняти душ. То щоб, наприклад, ну, напевно, в готелі, ну, було би не завжди дозволено. Та? Хостел це дозволив. От.
Ну і ми зранку заселялися, вона так само автоматично казала, хочете, можете прийняти душ, і ми собі там пішли гуляти.
Так. Ну, за ту ціну можна було взяти номер, там, метр на метр, де так от тако треба було проходитись близько біля ліжка. Ну, тобто ми вирішили так.
Але ми хотіли попробувати капсульний варіант, як це жити в капсульному.
А там повітря є взагалі?
Ні, є, там кондюк дує так дуже сильно. Я їх просив, кажу, виключайте його. Але вони збавляли, але якщо ти заслоняєш, ну, цю шторку вночі, то абсолютно сильно.
Вона така дуже, дуже така плотненька, тому воно не це. Можна я розкажу про історію Сінгапуру?
Ну, давай коротко.
Я готувалася.
Коротко.
<laughs> Коротко, я постаралася. Так, отже, оскільки я готувалась, мушу вам трошки розказати, тому що це цікаво, напевно, з точки зору ситуації, яка зараз є в нашій країні стосовно Сінгапуру. Отже, Сінгапуру попередньо англічанином, який його собі там взяв в оренду чи домовився, відкривався як порт, і розвивали вони його спочатку там як порт взагалі без податків і так далі. Але потім була японська війна, коли в Сінгапурі були японці, і там, ну, досить жорстоко себе поводили. А після Великобританія запропонувала незалежність Сінгапуру разом з Малайзією в купці. І в той час на чолі країни стає така людина, як Лі Куан Ю, це їхній прем'єр-міністр. Оскільки він розуміє, що сам по собі Сінгапур нічого не вартий, вони входять в Малайзію. Але оскільки сам Сінгапур, він складається в більшості з китайців, порівняно з Малайзією основною. В них почалися етнічні війни, і Малайзія сказала, ну, прем'єр-міністр Малайзії сказав: вибачте, ви нам не потрібні. І вони їх від'єднали. І таким чином прем'єр-міністр ось цей відомий, та він плакав.
Заплакав. Заплакав привселюдно, це там відомий факт.
Та є такий кадр, тому що вони самі по собі, цей острів, вони нічого не вартують. У них немає своєї води, у них немає свого виробництва якоїсь там їжі і так далі. В них був, ну і нема до сих пір.
Не було. Ну, угу.
Ну, але на той момент. Тобто до того моменту острів заробляв щось там трошки на порту, на каучуку, на олові і дотаціями Великобританії. Тому що за рахунок того, що податків не було, то насправді це був такий достатньо дотаційний регіон. Окрім того, там була наркоманія, тому що там був дозволений опіум, і його там масово курили і так далі. Це ще була проблема. Це була проституція, тому що це було, знову ж таки, портове місто. І корупція, так? Тобто, і це все от таке от щастя отримало незалежність. Тобто прем'єр-міністр цей розраховував, що вони будуть в Малайзії, щось вони зможуть робити, а тут треба було, грубо кажучи, вигрібати самим. Так, і от такий от бізнес-кейс, я чому Тарасу кажу, давай я розкажу. Тому що, напевно, цікаво на прикладі було Singapore, і мені було цікаво читати, коли ми їхали туди, як вони змогли з такої от ситуації стати такою країною. Це є там один із азіатських тигрів, і взагалі, коли ми там перебували, то я була просто там шокована від... Ну, це для мене було як Європа в Азії, тобто настільки там все на такому рівні для людей і так далі. Отже, розкажу, як вони боролися з корупцією, бо це для нас актуально. Хто там цікавиться зараз політикою, то щоб розуміли, що робити. Отже, якщо говорити про корупцію, то вони спочатку дуже спростили всі закони і відмінили дозвільну систему, ліцензійну систему. Тобто вони зробили закони абсолютно прозорими, такими, що їх не можна було двозначно трактувати. Друге, що вони зробили, це дуже підвищили зарплату суддям. В Вікіпедії написано, що в 1990 році, наприклад, річна зарплата судді була вже $1 мільйон американських. Тобто це річна зарплата, уявляєте. Тобто якщо суддя має таку зарплату, то йому, напевно, жоден вже хабар там не потрібен. Він буде триматися, напевно, дуже класно за своє місце. Крім того, вони для чиновників високого рівня, вони теж зробили зарплату на рівні топ-менеджерів корпорацій. Що ще вони зробили? Вони дуже жорстко, тобто там був реально такий тоталітаризм, я б сказала, різні злочинні угрупування подавляли чи, не знаю, вбивали, там було досить жорстко. І чомусь, але я не знаю, як це вплинуло, в них була спочатку поліція складалась більше з малайців, а вони поміняли на китайців. Чому так, я, ну, якщо відверто, не знаю. Ну, це якось це допомогло.
І був незалежний орган розслідування корупції, в тому числі навіть серед родини цього прем'єр-міністра. Якщо когось на цьому ловили, то садили. При тому там були серйозні, серйозні моменти. Це якщо говорити про корупцію, що вони зробили. Далі перед прем'єр-міністром було завдання, треба було щось з того, що нічого нема, зробити так, щоб країна заробляла сама на себе і була прибуткова. Так? Це я так більше говорю, тому що більш дотична до бізнесу. Отже, що вони зробили? Вони зробили хороший клімат для інвесторів. Тобто кожен інвестор, який вони приходили, вони там чуть ли не попу лизали цьому інвестору для того, щоб йому там було комфортно. В прямому розумінні, я так розумію, що вони ним опікувалися. Ну, в прямому розумінні не так вже дуже прямо-прямо. <laughs> Але,
Ну, насправді, тобто, вони сказали: люди, працівники, ви не маєте права на страйк. Якщо ви хочете страйкувати, власник вас всіх звільнить. І це дуже сильно ну, заохотило до розвивання там свого бізнесу великі корпорації.
ну, наприклад, це в цій країні заборонено
Вони розуміли, що вони є там, ну, умовно, вони мають там повне право.
з інших країн.
І ну, тобто не було ніяких там, ота, як там, я не знаю, там в Тайвані чи де там якісь постійні страйки, там зразу ці оперативна пам'ять підростає, що там ціні. От, там то в Сінгапурі це не практикується. Там десь недавно, по-моєму, індуса якогось десь там вбили, то індуси зробили якийсь там мітинг на вулиці, то це досить жорстоко переносилося. От, опозиція як така там, ну, я не може є, але там в центрі є якийсь такий майданчик, де можна встати і виступити.
Нема. Ну, вона є, але там
А так, щоб щось там сильно виступати, це.
править єдина партія. Тобто дехто пише в відгуках про Сінгапур, що це так а-ля комунізм. Тобто, якщо так от подивитися, ну, воно чимось схоже.
Ну, вони просто. Людина, розумна людина скористалася цими правами. Якщо б там якась, ну, звіхнута людина прийшла до влади, я думаю, що там були б інші наслідки того всього. Там?
Ну, отже, що ще вони за умови створили? Вони створили дуже хороші умови для портові саме, тобто швидкість там обслуговування і так далі. Це один з найкращих портів у світі. Вони створили хороші умови там для торгівлі. Я читала про саме оподаткування. Ну, вичитала тільки з того, що таке, щоб вас не стомлювати, то в них, здається, податок на прибуток 18%. Тобто, щоб ви розуміли, там і податки не є такі дуже вже високі. Тобто вони якісь такі створили хороші умови. Вони створили умови для того, щоб в них IT розвивалося, і, наприклад, там є дуже багато офісів великих IT-корпорацій, а зараз у них одна із стратегій, то вони в біонапрямок, от біотехнології подалися, тобто вони своїх студентів, там, молодих людей от розвивають і вчать в цьому напрямку, відправляють їх вчитися за кордон для того, щоб вони ось це знали. А якщо говорити про там особливості країни, то в них є 4 офіційні мови.
Це англійська, китайська, малайська і тамільська. І більшість вивісок в якихось місцях, вони всі дублюються оцими чотирма мовами. У них 76% це китайці живуть, у них 13% це малайці і 7,9% індійці. Так? Якщо говорити про площу самого острова, то вона менша, ніж Києва. А була ще набагато менша, але у них є стратегія намиву територій, бо там є острови, і от вони намивають. Тобто вони от за останні 40 років на 200 квадратних кілометрів збільшили, там, наприклад, свою територію. Це якщо там говорити про якісь там такі особливу стратегію. Що вони ще роблять? Вони дуже багато часу і зусиль вкладають у навчання своїх, ну, молодь своєї. Так? Тобто обов'язкове навчання в школах відбувається англійською мовою. Ну, там є англійська мова, є національні мови, а в вищих навчальних закладах тільки англійською мовою. Тому, знову ж таки, володіння населення мовою дуже на хорошому рівні. Також вони дуже багато грошей виділяють на навчання студентів за кордоном. Тобто вони, якщо студент приїде потім працювати в Сінгапур, то вони там все оплачують і так далі. При тому перекуповують, я знаю, з Малайзії. Ти чув ту історію про Шеремета?
Ну, давай по цьому, потім вже пізніше.
Добре. Добре, не буду тоді.
Ну, значить, де ми були в Сінгапурі? Значить, в Сінгапурі ми були 3 дні, ну, в принципі, 2,5. Цього часу нам вистачило для того, щоб полазити по центрі, один день відвідати оцей от парк атракціонів Universal Studio, який, ну, тобто там різні атракціони, там горки і так далі.
Universal Studio.
І побувати в центрі. От, центр, ну, такий хай-теківський, всім відомий, ну, багатьом відомий, недавно відкритий готель Маріна Бей.
Бай.
Та.
Де такий басейн наверху.
Басейн, ага, басейн, та, басейн на самому верху. Ми не піднімалися туди. Значить, що, ми там гуляли, були в ботанічному саду, де, в принципі, теж можна цілий день собі просто.
Це перші фотографії, які були, це був ботанічний сад і сад орхідей. Ну, сад орхідей, наприклад, для туристів він платний, для там сінгапурян безкоштовний. І взагалі, тобто, коли ти перебуваєш у тому місті, то в тебе відчуття, що все зроблено для людей. Ну, приклад ситуації. Є, наприклад, міст через річку. Він має пішохідну частину, яка гарно відділена з лавочками і так далі. Але для того, щоб на ту пішохідну частину піднятися, треба по сходках піти. Вони подумали, що для людей це не зовсім комфортно по сходках іти. І вирішили, що вони з набережної зроблять таку добудову, таку, ну, пологу, якою ви легенько заходите на цей міст. І вони зараз, оце от ми якраз були, оце добудовують, наприклад. Чи от є там ДНК міст, здається, на фотографіях, може далі трошки буде, які вони зробили, от, бо можна ж гарно зробити Місць для прогулянок.
Так, міст з кондиціонерами там, по-моєму, є.
Якщо перебувати...
Тобто досить так.
Ну, абсолютно комфорт як для туриста, тому що є всі вказівники, ви себе там дуже чудово почуваєте, так і комфорт для людини, яка має піший простір дуже хороший. Тобто всі парки просто шикарно організовані. А це ми були в зоопарку, де, наприклад, тварини не в вольєрах і не за сітками, а вони так, природна.
Тобто, так, якщо там, наприклад, є лев чи ведмідь,
Ну, от ви бачите, та ходиш тут, <laughs> тварини ходять.
так, тут пташки, то зрозуміло, там бігають.
Ну, лев ні, не лев був там ровчиком таким огороджений.
Лев, то просто воно ровом це відділено, і воно ніби так без сітки, без ніяких таких очевидних перешкод таких є. Тому і дуже все так цікаво дивиться. І ну, таке всяке бігає там, туди-сюди.
Ну, ми не знаємо просто, що це за тваринка.
То якась найменша антилопа, здається, чи найменший лань, щось
Так,
От, ну,
таке.
можливо.
качки, які на деревах, там все таке от. Можна погодувати цих тварин, там є цілий цей маршрут, ви там маєте карту, там в 12 годині годування там, кого там, зебр було, і ви там приходите, там 5 баксів.
Ну, ви не можете погодувати їх самі. В них є час годування, де працівники зоопарку дають їм їжу. Ви можете бути присутнім. Деяких тварин можна безкоштовно годувати тим, що вам дадуть, а треба стати в чергу, а деякі тварини за гроші. Також вони там мали різні шоу, наприклад, шоу з слонами, шоу з цими тюленями. Так. Оце гігантська черепаха. Ну, вона така.
Ну, там зараз буде видно.
Така.
От, та, що ще можемо сказати про Сінгапур?
Про зоопарк може. Ну, по самому зоопарку, наприклад, можна пересуватися на там трамвайчиках, пішки. Він дуже велику має просто територію, тому, наприклад, треба було на нього цілий день. Чому ми так в самому Сінгапурі мало побачили? Бо ми дуже хотіли, ну я дуже хотіла подивитися цей зоопарк. Ще Тарас був в Америці, казав, що теж от є такого плану, та, відкриті.
Ні, ну не відкриті, ну мені просто якось Америці більше сподобалось. Тут теж так нічого, в принципі.
От, я дуже хотіла в Universal Studio, бо ніколи не була в таких от парках з такими от горками, такими, від яких тошнить, <laughs> грубо кажучи. І тому ми в самому місті були менше. Тому у нас, напевно, більше фотографій таких, ну, от, з зоопарку або з Universal Studio. І третій день ми були вже там на острові... А, ні, це другий день було, на острові Сентоза, власне, де був парк Universal. Що цікавого ще можу розказати, що мене вразило. Оце той ДНК міст, про який я говорила. Тобто тут збоку є дорога, тут був пішохідний міст, ну от вирішили, що так буде гарніше, гарніше, то чого не зробити, так? Хоча це там...
Ну там вони досить сильно, от бачите, футбольне поле майже, ну якесь спортивне поле на воді, тобто
Ну, нема площі, то люди сидять на суші, а саме поле вже на воді. На задньому фоні це їхній там театр в вигляді дуріану, ну, оперний, не оперний, не знаю. Колесо огляду.
найвище в світі, так.
Ми не ходили, бо кажуть, що вид з Маріна Бей гарніший. І я, чесно кажучи, пошкодувала, що ми на Маріну Бей не піднялись.
Це ми ходили, це було на початку, і ми потім ще раз ходили до ось цих садів. Зараз, як забула, як називаються, зараз скажу.
Чи сади, які світяться вночі, такі дерева, ну, штучні, та?
Вони називаються Gardens by the Bay. Тобто там це була намита територія, і вони от вирішили... Ну, хтось каже, що це також турбіни для опалення оранжерей, в яких ми були. І вони вирішили ці турбіни прикрасити такими світящисями елементами, не знаю, як це правильно сказати, і там рослинність також є. І ввечері є світлове шоу, а вдень ти ходиш, ті дерева там висотою, як п'ятиповерховий будинок, чотирьохповерховий, і це все дуже так нереально просто виглядає. А це на задньому плані оранжереї. Були перед тим фотографії, якщо бачили, де багато квітів, то в них є дві такі величезні оранжереї, одна десь теж як п'ятиповерховий будинок, інша як дев'ятиповерховий. В одній вони створили умови лісу наших широт, там з водоспадом, грибочками. Ми туди не ходили, сказати Тарасу, що ми, в принципі, тут в вересні вийдемо і бачимо те саме. А другий був квітковий, в який ми, власне, сходили подивитися, як вони там це все зробили всередині.
Тут ми жили в цьому районі.
Ну, Раффлз, коли засновував Сінгапур, він, оскільки людей було різних національностей, щоб їх розділити між собою, то він їх селив по територіях. Так? Тобто таким чином утворився Чайнатаун, Мала Індія і арабський квартал. І от наш готель був у арабському кварталі, то ми так трошки по ньому походили. По Чайнатауну і Малій Індії, яку радять в путівниках відвідати, ми не ходили, тому що ми цього вже надивилися на Пінангу, в Куала-Лумпурі і так далі. І крім того, сам Сінгапур, він дуже-дуже вилизаний, тому воно все таке дуже-дуже гарне, але вже таке, ну, досить ненатуральне, не таке, як Пінанг, там, бо там побачиш автентично з мишками і зі всім решта. Так? Це про Сінгапур.
Ну, і останнє місто, де ми були, ми так коротко, фотографій насправді мало, і там воно дуже подібне до Пінангу. Це є, називалося Малака, зараз я покажу на карті. Це місто...
Теж воно було портом, і вони разом з Пінангом внесені в ЮНЕСКО, як разом, як один об'єкт, тому що теж там притаманна оця колоніальна забудова тих часів, коли була великобританська колонія і
Отут є Мелака, ми тут були в Сінгапурі. Добрались ми туди поїздом, це насправді була велика помилка, бо тому що там, в принципі, і автобусом було ліпше, а поїзда я почитав. Ми просто вночі добралися, я думав, що тут так як в Україні, нічний купе собі там поспав, на готелі зекономив. Але там ще, ну, там писало купе з душем. Ну, то такі купе з туалетом і душем.
туалетом і душем, так.
То такий душ був і туалет, що, я не знаю, гірше нашого плацкарту. От. Ну і поїзд приїжджає взагалі в місто, яке, ну, не є це Мелака, біля нього там десь 80, ну, коротше, далеко від нього. В 6 ранку ми там цей, таксі співає, не...
А ні, притом нема точного часу прибуття. Ти кажеш провіднику, наприклад, а коли ми прибудемо? Ну, можливо, 17 там з чим-то, а може, ой, кажу 17, в 5 ранку з чим-то, а може в 6, ну, тобто, якось приїдемо.
Ну, та, ну і таксист там, звичайно, ціну загнув. Ми там не знали, що робити, але Ну тут я не знаю, нас виручили місцеві, там. Нас було там четверо на платформі, бо насправді всі розумні туристи там не це от, не їздять тим поїздом. От.
Вони або їдуть в Куала-Лумпур, а ми просто вийшли посередині шляху.
Так, ми вийшли тут це от, і там було троє людей, і вони, одна дівчина чекала свого батька, який її забере. Приїхав на такій маленькій машині, ми там ледве в неї влізли. От, і він нас забрав і завіз до автобусної станції, звідки ми вже добралися до цієї Мелаки. Мелака досить сильно подібна до Пенангу, і там, ну, просто це більше було португальське місто. І там розказувати щось про неї можемо просто,
Можна тільки сказати, що як поставилася от міська влада Пінангу і міська влада Мелаки до того, що їй дали можливість, так, от ЮНЕСКО, воно ж там виділяє фінансування.
що гарні рікші.
Мелака набагато менше за Пінанг, але вони її там відбілили, відчистили, вона гарненька, там створено, так як у Львові походиш, тут же купа всього для туристів, багато сувенірних магазинчиків, кафешок і так далі. Більш привітні там в готелях, наприклад, люди. Тобто все вже створено так більше для туриста і все-таки, от бачите, підмальоване, немає облупленого і так далі. Тобто вони дорожать кожним туристом, який до них приїжджає, і стараються, навіть індуські ресторани, які були от в Пінангу такі більш не дуже приємні, то в Мелаці ти заходиш, побілка, ремонт, чисті білі стелі, з чого не було взагалі на Пінангу такого навіть близько. Тобто воно так більш окультурено. Були такі вулиці, де, наприклад, був тротуар, я не знаю, чи буде фотографія, де там, ну, якось комфортніше було навіть по самому місту пересуватися. Також, наприклад, ті ж рікші, вони там, зараз буде фотографія, оформлені такими квіточками, сердечками, там лунає музика, але це як мінімум рікша, ну, яку хоча б хотілося сісти, бо на Пінангу воно як більше як дійсно робочий транспорт.
З сердечками.
А от на Мелаці воно більше для туристів, щоб їх туди завести, сюди завести. Тобто видно відношення в одній і тій самій ситуації, в тій самій державі, але різних, напевно...
Різних підходів. Тому що Пенанг каже, ми залишаємо все як було, ми нічого не рухаємо.
І вони тим гордяться, що от
А Мелака така погана, і вони взяли там, поставили млин, якого в них ніколи не було, і так далі, і от так дуже погано є. Ну, такі речі.
помалювали будинки, та от, наприклад, коли ми ходили на екскурсію в Пінангу, то нам розказували, що от Мелака ту автентичність всю забрала, бо от в них от все от на Пінангу саме так автентично, як от було ще за англійців, <laughs> так і а оце рікші, наприклад, бачите, які такі от дуже, ну не знаю, вони мені були чомусь.
Помалювали будинки. Щурики бігали так, як бігали. Ну там такі, досить смішно дивитися, коли там два старших дядька їдуть на такому.
І там така музичка. Там були дуже люблять оці кіті котиків, то там багато було такими м'якими іграшками прикрашено. Мені навіть здається, що там, напевно, є якась майстерня, яка цим займається, бо видно була рука майстра на всіх рікшах, така дуже схожий стиль. А я бачила фотографії, от видно. А я бачила фотографії дво-трьохрічної давності, то квіточки були інші. Так що я думаю, що вони там оновлюють дизайн.
Ну, просто на такому хоча б біля такого приємніше. От бачите, наприклад, там більше квітів насаджено, те, що в них було, вони там постарались підмалювати. Тобто воно таке
Ну, доглянуто. Ну, можливо, доглянуто.
більш приємніше для перебування. Але ми були дуже вже стомлені, це був там... Ми вибрали Мелаку просто для того, щоб останній день не бути ще раз в Куала-Лумпурі, а, власне, з Мелаки їхали зразу в аеропорт Куала-Лумпурі. І якось ми вже мало фотографували. Ми, насправді, займалися більше шопінгом, тобто там були торгові центри, щоб купити там чай, отакі якісь, щось таке з цікавого локального, і менше якось вже гуляли і фотографували.
Ну, якісь сувеніри купляли.
Це, напевно, якщо так...
Так, тобто з Малаки ми сіли на автобус, автобус напряму їхав в аеропорт. 2 години. В принципі, ну, тобто тим мені є зручно, що від аеропорту, і приїхали в аеропорт, сіли на рейс, успішно долетіли до Львова. От, два